Дошку давайте візьмемо на цей раз. Так, розсунули, розсунули і подвинули. І так, <clears throat> медіана, бісектриса та висота трикутника. Встигли написати тему? Чи ви ще не прокинулися?
Написала.
Написали. Так, тепер малюєте, як я сказала, трикутник. Довільний. Не обов'язково якийсь специфічний. Так. І підписуємо його традиційним способом. А, Б, С. Перший термін, який ми розглядаємо, це буде медіана. Тобто хай воно співпадає із порядком підручника, щоб не заплутатись. На якесь слово воно схоже із тих, що ви вже знаєте. Може, навіть не з математики.
Меридіан.
Меридіан. Що таке меридіан в географії?
Це лінія, яка, типу, отак іде з боку, по-моєму. А, ні, наоборот, чи ні?
Навірно, вона йде від полюса до полюса.
Да, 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 да.
Правильно? Да, хорошо. У нас це трошки інший термін. Під медіаною ми будемо розуміти такий відрізок, який виходить із вершини трикутника і проходить до його протилежної середини сторони. Трошки закрутила. Значить, виходить з вершини і ділить протилежну сторону навпіл. Ось я зараз його показую. Бачите? Відпустила. Зразу, щоб показати, що пополам, ставлю штришки і якусь буковку. Вам доведеться спочатку лінійкою поділити сторону, щоб знати, де її середина, а вже потім проводити цей відрізок. Хай буде F. Поки що.
Єсть? Так, Кирила пустили і Даню Циганюка пустили. Добрий день. Ви встигли? Хто тут є вже?
Да.
Тепер питання. Скільки таких медіан в одному трикутнику можна провести?
Дві.
А чому тільки дві?
Три.
Прав...
Три.
Скільки вершин зі стількох і можна проводити? Раз вершин троє, значить і медіан буде точно троє. От прямо зараз можете ділити якусь наступну сторону напополам і до неї також проводити медіану. Так. І хай там буде, наприклад, точка М, а третя нехай буде із точкою N. Якщо ви, кстати, все зробите правильно, то вони у вас всі три мають перетнутися в одній, стор... в одній точці. Так, хай буде отут П, а оця точка перетину по центру нехай буде О велике. Як прогрес? Встигаєте?
Так.
Хорошо. Значить, медіана. У нас це буде їх аж три. Я пишу зразу А П, кома, Б Ф. Порядок запису не дуже важливий. І С М. А ви запам'ятовуєте. Відрізок, що виходить з вершини трикутника і з'єднує її із серединою протилежної сторони. Я ж сподіваюся, всі розуміють, що це таке протилежна сторона. Не сусідня, а протилежна саме. Діти всі розуміють?
Будемо вважати, що всі, раз мовчите. А тепер у підручнику під низом даже не виділено майже ніяким чином, крім курсива, є одне важливе правило. Оце правило в багатьох задачах може вам знадобитися, особливо, якщо ви шукаєте довжину медіани. Давайте почитаємо. Там, де написано «у будь-якому». Хто хоче почитати? Що, ніхто не хоче почитати? Всі забули як?
Можна я попробую?
Можна. Давай.
У будь-якому трикутнику, у будь-якому трикутнику медіани перетинаються в одній точці. Її називається е, це- центроїдом трикутника і діляться е, цієї точки у відношенні два поділити на один, починаючи від е, вершини на малюнку двісті шістдесят точки.
Стоп, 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 стоп. Все.
А, це вже.
Там же ж виділення закінчилось. Е, Ілля, я тебе трошки поправлю. Тут не два поділити на один, а тут на- читається як у відношенні два до одного. Зрозумів?
Так.
Хорошо. А тепер нагадайте мені хто-небудь по бажанню, що це таке оце відношення і як його на задачі можна застосувати, або хоча б записати правильно. Хтось пам'ятає, ми вже такі задачі рішали.
Там надо число якесь там множить на два і потім ще на один.
А, отлично. То есть ти хочеш сказати, що кусочок медіани перший вдвічі більший за кусочок медіани номер два. Правильно? Кажіть, що там за один, що там за два? Давайте я покажу на ділі. Начинаю з тієї самої, яку першою намалювала. Якщо мені сказано відношення два до одного, починаючи від вершини, це означає вершина точка Б, перетин медіан точка О, значить відрізок від вершини це Б О, відноситься, тобто оці самі дві крапочки, до нижньої частини, тобто О Ф, як два до одного. Це значить, що щоб знайти Б О, вам треба двічі взяти О Ф. Отлічаються рівно в два рази. Зрозуміли?
А тепер наступне питання. Якщо першій частині припадає два куски, а другій частині припадає один кусок, то скільки всього кусків на цій медіані должно бути? Два куски зверху, один кусок знизу.
Три.
Три куски. Тобто, якою б не була медіана, якщо ви хочете знайти либо верхній, либо нижній кусок, ви в першу чергу должні її поділити на три рівних частини, а потім уже вибирати, вам на- треба коротший чи вам треба довший відрізок на ній. От я так і напишу, що Б Ф, так, не те написала, стрілочку треба. Б Ф складається, і ви за мною не забуваєте, з трьох однакових частинок. Однакових частинок. Єсть. Це ми розібралися з медіанами. І ще у нас п'ять минут. Може, встигнемо з бісектрисами розібратися. Як думаєте, встигнемо за п'ять хвилин? Діти сумніваються. Так, оце все ви написали, можна його стирати?
Да.
Значить, я витираю, а ви поки малюєте другий трикутник. І біля нього ставимо друге римське бісектриса. Так, рисувати. Теж досить великий, щоб можна було хоч що-небудь на ньому побачити. А, Б, С. Друге римське бісектриса. І це слово ми з вами точно вже знаємо. Ми його вже раніше вчили. Правильно?
Да.
Тільки тоді це було бісектриса кута. І ми казали, що це промінь, який виходить з вершини і ділить кут напополам. Правильно?
Угу.
Як ви думаєте, чи буде серйозна відмінність тепер положення у трикутнику і раніше положення у куті?
Нет.
Не буде. Значить, вам треба взяти і без транспортира, якщо вийде, на глаз поділити кожен кут навпіл. Так, ну от где-то так, по-моєму. Тепер другий кут навпіл. Це у кого хороший глазомір, то получиться точно. І потім третій кут навпіл. І знову кажу, якщо все правильно зроблено, то всі три відрізки обов'язково перетнуться в одній точці. Ну, от такі особливості в трикутників. Так, а тут давайте поставимо, наприклад, Т, Н, К. І точку перетину, ну, хай буде Q. Вот так от. Далі для того, щоб показати, що це саме бісектриса, що ми обично робили біля вершини кута? Ви помните, бісектриса ділить кут навпіл. Що ми біля вершин кутів ставили? А дужечки однакові ставили, пам'ятаєте? Щоб показати оцей і оцей рівні. Біля другого кута ми ставимо, наприклад, по дві дужечки. І стараємося так, щоб вони не попадали в одне й те ж саме місце. А то тоді враження таке буде, ніби ви два кута позначаєте, верніше, не два кута позначаєте, а лише один берете. Так, а ось тут я три дужечки поставлю. Раз, два, три. І так само знизу. Всі кути поділилися напополам. Готово?
Да.
Значить, визначення іде таке. Бісектриса – це такий відрізок, який виходить із вершини кута і ділить його напополам. Тобто на цей раз він просто не промінь, а іменно відрізок, бо попадає лише всередину трикутника. Те, що снаружі трикутника, нас уже не цікавить. Зрозуміли?
Да. Время зак...
Я бачу. Поэтому я на цьому місці останавливаюсь. І ваше домашнє завдання без ніяких задач – це тільки вивчити все, що є про медіану і про бісектрису до вісімдесят восьмої сторінки. Далі не йдіть. Третє червоне правило не берете. Хорошо?
Да.
Отлично. Значить, зараз я фотографую ваше завдання. Ви можете виходити із зума і двадцять хвилин з повним розв'язанням не забуваємо. Добре? Так.
Угу, до побачення.
Ага. До понеділка, будемо надіятися.
До побачення.
До побачення. Так.
Марфич красунчик.
Да, ми не сумніваємося. Так, Вайбер і дівчатка, і хлопчики. Господи, хоч п'ятому В не послать. Так, сьомий Б. Отлично. Есть. Назар, Даня, виходимо із Зума і у Вайбері дивимося завдання самостійної. двадцять хвилин у вас. Хлопчики почули? Чи ви в отключці? Почули. Хорошо.